Доброго ранку! двадцять друге липня дві тисячі двадцять п'ятого року. І які у нас сьогодні турботи. Ось тут я назбирала огірочки, посортувала їх по сортам, намочила, і дві годинки вони будуть стояти і чекати, поки з ними будуть працювати, будемо консервувати. Ось тут у нас півник такий гарненький, красивий. Ось ще курочки біжать. Ой, біжать, як всі курочки прибігли. Так, вони думають, що їм будуть уже давати щось їсти, але ще, друзі мої, ще зарано. Ви тільки недавно поїли. Так, а я, поки мочаться огірочки, влаштувала собі такий антистрес, доглядала за своїм квітничком. Пройшли дощики, і рослинки якось так і підросли дуже, і порозвалювалися. Тому я вирішила трошки почистити квітничок. І що я робила? Я сьогодні трошечки космея вже починає відквітати, щоб не насіяла багато своїх сім'ян на наступний рік. Не було все тут в космеї. Трошки тут е, на передньому плані її повиривала, де так уже відквітала. Е, лав-, е, лаванду обрізала, щас я покажу. Ось петунію трошки постригла, бо вона лягала вже, е, майже на троянди, туди загущувала їх. Троянди такого не люблять, почнуть, е, хворіти борошнистою росою. Нам цього не потрібно. Так, і, е, обрізала сьогодні кущики лаванди, ро-, робила їм таку стрижечку. Е, квіточки вже майже відцвіли, і тому я так, е, постригла її кулькою, і, е, щоб вона не розвалювалася, і буду чекати другого квітування. А ще, а ще повикопувала зайві лілії. Е, вони багато діток дали. Е, ось такі є цибулинки, і, е, тепер, тепер буду шукати, куди ж їх прилаштувати, кому подарувати, бо мені завжди жалко викидати свої рослинки. Хочеться, щоб вони ще у когось росли в квітничку і радували, милували око. Всім гарного, тихого та безпечного дня!